Нептуни вилетіли по ворожих об'єктах окупованого Криму, обійшли систему оборони росіян та накрили необхідні цілі. Вибухають військові бази та кораблі. Під прицілами Кримський міст, який вже застоявся та заслужив на те, щоб бути нарешті повністю знищеним. Підірвано аеродроми та склади ракет РФ. Відплата за порушення перемир'я Путіним та удари по Україні та Полтаві. Що вибухає у росіян, побачите далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатися. А далі розпочинаємо. В тимчасово окупованому Криму пролунали масовані вибухи. Повідомляється, що ракетами і дронами завдано точних ударів по ворожих радіолокаційних станціях. Бійці вразили низку дороговартісних систем противника, і також під удар потрапив буксир Фьодор Урюпін та КАМАЗ окупаційних військ. Цікаво, що самі ж рашисти дописували, що внаслідок атаки пролунали потужні вибухи в районі Севастополя і виднілося зарево поблизу аеродрому Бельбек. Там вімкнули сигнал тривоги. Окрім цього, місцеві пабліки повідомляли про вибухи в районі аеродрому Кача. Ще два було чути в Заозерному. Гучно було і в Саках. Під ударом аеродром в Новофедорівці. Також чутно вибухи в районі мису Фіолента. За даними РосЗМІ, внаслідок атаки безпілотниками у Севастополі морський пасажирський транспорт призупинив рух. Також українські військові застосували ракету «Довгий Нептун» проти військової цілі в тимчасово окупованому Криму, про що розповів міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. Цитую: «Ми застосували Нептун, атакувавши військовий об'єкт на окупованому Кримському півострові», розказав міністр. Однак, який саме це був об'єкт, він не уточнив. Але не тільки у Криму було гучно, атакували Росміста Саратов і Енгельс, в якому розташований військовий аеродром, про що повідомило російське видання «Астра». У Саратові та Енгельсі місцеві жителі нарахували вже понад 30 вибухів, йдеться в повідомленні. Видання також оприлюднило відео з атакованих дронами міст. І на цих відео чути, як лунають сирени та роздаються вибухи. І також на одному з відео видно безпілотник, який летить в напрямку військового аеродрому. Водночас російські пабліки стверджують, що дрони могли влучити по науково-дослідному інституту хімічних джерел струму. Це відомий розробник та виробник резервних джерел струму для автономного електроживлення техніки. Тим часом інші джерела пишуть, що ймовірною ціллю атаки міг стати Саратовський НПЗ. До слова, українські безпілотники також проявили активність в районі бази російської стратегічної авіації в Енгельсі. Як повідомив у своєму телеграм-каналі керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, Енгельс, де ворог продовжує зберігати ракети та боєприпаси для атак України, зустрів невідомі дрони. А ми зазначимо, що днями Енгельс вже побував під успішною повітряною атакою. Росіяни назвали її наймасованішою з початку війни. І під час атаки було знищено майже сотню ворожих крилатих ракет. І такі удари відплати будуть до того часу, поки вся Росармія Не забереться геть з нашої землі. Адже росіяни знову атакували Україну дронами, і цього разу під удар потрапили газові об'єкти Полтавщини, про що повідомляє виконуючий обов'язки начальника Полтавської ОВА Володимир Когут. Він зазначив, що на Полтавщині під ударом РФ були об'єкти Укргазвидобування. Це складські приміщення компанії «Укргазвидобування», де знаходилися запасні частини, ремонтні засоби для відновлення та ремонту свердловин або об'єктів переробки нафти та газу, каже очільник. Про це сказав виконуючий обов'язки глави ОВА. На питання про те, чи був прицільний удар по енергетиці, він відповів, цитую, «Я б так не сказав». Також унаслідок атаки було знеструмлено декілька мікрорайонів через пошкодження ліній. Станом на 9 ранку електропостачання вже відновили. Як зазначили в ОВА, відомо про 13 ударів по області, частина з них було влучання, частина збиті. Внаслідок атаки стали загоряння загальною площею 2,5 тисячі квадратних метрів. Наразі пожежі на всіх об'єктах ліквідовано. На щастя, обійшлось без постраждалих. Всього до гасіння були залучені 19 одиниць техніки та 90 людей особового складу ДСНС. Дякую силам ППО та надзвичайникам за роботу, написав Когут у Телеграм. А в Генштабі ЗСУ додали, що це демонструє реальне прагнення росіян до миру. Кремль цинічно бреше про бажання укласти мирну угоду, а тим часом продовжує умисні атаки на цивільні об'єкти і наражає на небезпеку мирне населення, роблячи його мішенню для атак. Цитую далі. Окупанти щодня вчиняють воєнні злочини на території України, і вони не мають термінів давності. Їх фіксують, документують та передають до відповідних міжнародних інституцій. Покарання невідворотне, зазначають так в повідомленні. А ми додамо, що до списку об'єктів, на яких поширюється дія угоди про припинення обміну ударами далекобійною зброєю, входять не лише електростанції. Також це стосується об'єктів нафтогазової промисловості, це офіційно визнали і в Кремлі. Що не заважає росіянам активно порушувати перемир'я і звинувачувати Україну в порушеннях так званого енергетичного перемир'я, яке вони самі вже порушили. Так стало відомо, що повторний удар був завданий сьогодні по газовимірювальній станції Суджа. РосЗМІ про це пишуть. За їхніми даними, об'єкт фактично знищено. Раніше у Генштабі ЗСУ заявляли про провокації з боку окупантів, щоб звинуватити Україну у зриві припинення вогню, якого Росія сама не дотримується. А ми нагадаємо, що на переговорах у Саудівській Аравії Росія нібито погодилась не обстрілювати енергетичні об'єкти. Втім, це лише на словах. Ворог продовжує бити по українській інфраструктурі і цим відверто показувати свою зневагу до президента США. У Зеленського заявили, що лише за останні 24 години вже було щонайменше два підтверджених удари РФ, які завдали шкоди енергетичній інфраструктурі України. Керівник ЦПД при РНБО прокоментував поведінку окупантів і, за словами Андрія Коваленка, Путін фактично свідомо принижує Трампа. Путін б'є по енергоінфраструктурі далі і висуває нові божевільні умови. Його пропагандисти на ефірах сміються над командою Трампа, а самого президента США називають ворогом та балакуном. Йдеться в повідомленні Коваленка. І посадовець нагадав, що наразі Росія щодня здійснює атаки шахедами на Україну та планує наростити їх кількість в ближчі місяці. Кремль в такий спосіб прагне дискредитувати США на світовому рівні. У свою чергу колишній речник повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат заявив, що Росія навмисно завдає ударів по українських містах безпілотниками, щоб знищити інфраструктуру та тероризувати мирне населення. І з початку березня на тлі обговорень тимчасового перемир'я агресор неодноразово атакував цивільні об'єкти на Дніпропетровщині, Добропіллі, на Донеччині, Золочеві на Харківщині та портову інфраструктуру Одеси. Цитую, адміністрація Трампа раніше характеризувала тимчасове загальне припинення вогню, яке Путін неодноразово відкидав як необхідний крок на шляху до досягнення міцного мирного врегулювання. Продовження російських ударів по цивільній інфраструктурі України навіть за умов нібито припинення вогню щодо ударів по енергетичній інфраструктурі завдасть шкоди встановленню сталого миру в Україні, резюмували в Інституті вивчення війни. А ми з вами розуміємо, що щоб зменшити кількість обстрілів, важливо знищувати ворожі склади, аеродроми і авіацію. Тож масовані атаки на авіабазу Енгельс Саратовської області обійшлися РФ в 960 мільйонів доларів. Пише Форбс. Напередодні українські БПЛА втретє за останні 10 тижнів завдали удару по авіабазі Енгельс, де розташовані стратегічні бомбардувальники. За інформацією Генштабу України, внаслідок вибухів було знищено 96 крилатих ракет Х-101, які є одним із ключових озброєнь РФ для ударів по Україні. Ці ракети, що запускаються бомбардувальниками Ту-95 та Ту-160, мають дальність польоту 900 кілометрів і оснащені боєголовками вагою 450 кілограмів. Генштаб в Києві повідомив, що ці боєприпаси були підготовлені Москвою для атак на українські міста найближчим часом. Знищені 96 ракет – це еквівалент двомісячного виробництва заводу КБ «Радуга» під Москвою. Вартість кожної Х-101 становить не менше 10 мільйонів доларів, що означає, що загальні втрати РФ від удару по Енгельсу можуть сягати 960 мільйонів доларів, не враховуючи пошкодження паливних складів та інших об'єктів на базі. Коли на авіабазі пролунали вибухи та здійнялись клуби диму, Український центр стратегічних комунікацій іронічно зазначив, що Енгельс зіткнувся з серйозними труднощами. Але ці проблеми почались ще раніше. Раніше українські БПЛА подолали понад 650 кілометрів, щоб завдати удару по району Саратовської області, де розташована база. І тоді вибухи спричинили пожежу на складі, де зберігалося 800 тисяч тонн пального. Вогонь вирував майже тиждень та був повністю ліквідований лише тоді, коли українські дрони здійснили ще одну атаку. Того дня Стратком попередив: Злочестивим не буде відпочинку. Україна створила широкий арсенал далекобійних БПЛА, зокрема модифіковані спортивні літаки, здатні нести сотні кілограмів вибухівки на відстань до 1300 кілометрів. Також було розроблено далекобійну версію крилатої ракети «Нептун», яка вже застосовувалася у бою. Про це поговоримо якраз більш детально, адже зазначив військовий експерт, засновник БО «Реактивна пошта» Павло Нарожний, що «Нептун» розроблявся як протикорабельна ракета, і цей проєкт почався ще у 2015 році. Тоді вважали, що протикорабельними ракетами ми будемо знищувати Чорноморський флот РФ. 13 квітня 2022 року основною ціллю став крейсер «Москва». Після того «Нептун» був модифікований. Принцип його роботи змінився. Після того було декілька ударів, про які можна сказати, що це був «Нептун». Дальність збільшилась до понад 300 кілометрів. Тоді це була Керченська поромна переправа, яку було знищено. «Нептун» працює з тилу, щоб ракета могла набрати швидкість і висоту. Дістати до Керчі 300-кілометровою версією практично нереально. Ймовірно, це була перша модифікація до 500 кілометрів. А згодом представники влади заявили, що дальність буде збільшено до 1000 кілометрів. Це міг бути нафтопереробний завод в Туапсе. Це відстань понад 700 кілометрів. На відео, які публікували рашисти, помітний вибух. Під час удару він моментально вибухнув, каже військовий експерт. Крім того, було чутно звук роботи турбореактивного двигуна, характерного для ракети «Нептун». Це не міг бути один із українських реактивних дронів, також це не могла бути інша ракета, яку Україна має на озброєнні. Це не міг бути «Шторм Шедоу», він не дістане, бо в нього відстань до 500 кілометрів. Це не могли бути «Скальп», це не могли бути ракети, які в нас теоретично є на озброєнні, вважає засновник БО «Реактивна пошта».
Ну а ми будемо обговорювати ті події, які нині відбуваються і в Україні. Також, адже бачимо, що, на жаль, рашисти продовжують атакувати територію нашої країни. Так, внаслідок атак ворожих БПЛА є пошкодження у промислових зонах на території Полтавської громади. Про це повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Через падіння уламків на шести різних локаціях було зафіксовано пошкодження складських приміщень, адмінбудівлі та трансформатора одного з підприємств. Сталося загоряння загальною площею 2,5 тисячі квадратних метрів. Станом на четверту ранку пожежі на всіх об'єктах ліквідовано. На щастя, обійшлося без постраждалих. Крім того, ми бачимо, що дійсно Рафія наростила ту кількість безпілотників, які запускають проти мирного населення нашої країни, досить часто проти цивільної інфраструктури. Бачимо, що збільшилась та кількість зброї, яку вони використовують, і в найближчі дні також вони будуть нарощувати саме Кількість атак. Про це дописує очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко у себе в телеграм-каналі. І далі зацитую, що він говорить. Фактично, Путін принижує Трампа і робить це свідомо. Він б'є по енергоінфраструктурі. Далі і висуває нові божевільні умови. Його пропагандисти на ефірах сміються над командою Трампа, а самого президента Сполучених Штатів називають ворогом та балакуном. Згадаємо те, що ми вчора вам показували, саме відео, де пропагандисти рашистські показували, куди було завдано ударів саме по енергооб'єктах на території нашої країни. Глузували, що будуть ті удари продовжуватися і надалі. Про це говорить і Андрій Коваленко. Також йдеться про те, що вихід з-під санкцій РФ потрібен лише для додаткових інвестицій у війну. Зараз Росія атакує шахедами щодня і збирається наростити цю кількість атак у ближчі місяці. Задача Росії – це дискредитація Сполучених Штатів на світовому рівні. Ну і ба більше, уже Литвин відповів на всі ці закиди, на всі ці постійні заяви від рашистського диктатора, від його посіпак, Піскова, що нібито вони не порушують енергетичного перемир'я. Проте ми знаємо, що відбуваються такі атаки майже кожного дня. І лідер нашої країни Володимир Зеленський зазначав у інтерв'ю парижським журналістам, саме коли він давав це інтерв'ю, він говорив так: один день лише рашисти не завдавали ударів по енергетиці. Про це він сказав, але це один день, лише один день. Але інші дні рашисти продовжують нищити критичну інфраструктуру нашої країни. Також, як мінімум двічі РФ вдарила по енергоінфраструктурі України за останню добу, говорить Литвин. І далі зацитую, що він ще сказав. І це ще не маючи повних звітів за день. І запобігання подальшим подібним атакам – це те, за що відповідають наші партнери. Підтвердження, що домовленостей про заборони бити по енергетиці дотримується лише Україна. Путіну і його шайці начхати на будь-які перемир'я, говорить Дмитро Литвин. Ну і дійсно бачимо, що такі атаки, на жаль, продовжуються. Рашисти завдають ударів і по цивільній інфраструктурі, і по критичній. Зокрема, напередодні це була і Одещина, і Кривий Ріг також. І бачимо, що наші Збройні сили України також завдають відповідь рашистам, бо, як говорив президент України Володимир Зеленський, якщо такі атаки будуть продовжуватись, то ми будемо симетрично відповідати на дані атаки рашистів. І також стало відомо, що під час атаки БПЛА на Саратов міг постраждати важливий завод. Тобто бачимо, що, звісно, Збройні сили України завдають ударів по Рашистській Федерації, атакують важливі військові об'єкти на їх території. Стало відомо, що уночі 28 березня українські безпілотники атакували Саратівську область. Вибухи чули в Енгельсі та Саратові. Попередньо могло статися влучання по одному із важливих для росіян об'єктів. Вранці Міноборони Росії відзвітувало, що за ніч над 7 російськими областями було збито 78 українських безпілотників. Зокрема, над Саратівською областю нібито знищили 19 БПЛА, передають наші колеги.
Починаючи із 3:30 у Саратівській області не стихала сирена повітряної тривоги. Із 4:40 до 5:10 місцеві мешканці скаржилися на активну роботу протиповітряної оборони над Саратовим та поруч. Місцевий аеропорт тимчасово зачинили. Російські ж пабліки стверджують, що дрони могли влучити по науково-дослідному інституту хімічних джерел струму. Це відомий розробник та виробник резервних джерел струму для автономного електроживлення техніки. Йдеться про те, що і інші джерела пишуть, що, ймовірно, ціллю став Саратовський НПЗ. На відео також було зображено і храм Святого Бориса та Гліба. Він розташований у південно-західній частині міста, а збиття дрону сталося трохи північніше. Праворуч також у кадр оператора, адже відео це вже мережею шириться, потрапляє і будівля цеху. Там розміщене підприємство, що займається лазерною різкою металу, компанія з виробництва блочно-модульних котелень та місцевий клуб. А до Саратівського НПЗ від цього місця приблизно 3,5 кілометра, а до військового аеродрому «Сокіл» менше 9. Ну і до слова, губернатор Саратовської області підтвердив атаку безпілотників на регіон. Втім, він заявив, що внаслідок атаки, знову ж таки, традиційно на Російській Федерації ніхто не постраждав і пошкоджень серед цивільних об'єктів немає. Ну і до слова нагадаємо, що українські безпілотники також проявили активність у районі бази російської стратегічної авіації в Енгельсі. Зазначимо, що 20 березня Енгельс вже побував під успішною повітряною атакою. Тоді росіяни назвали її наймасштабнішою з початку війни. Під час атаки було знищено майже сотню ворожих крилатих ракет, які рашисти готували, щоб завдати удару по території нашої країни. Проте про цю бавовну вже говорять і наші експерти. Так, до прикладу, речник Української добровольчої армії Сергій Братчук уже в себе в телеграм-каналі прокоментував. Певні деталі має стосовно того, що відбувалося поблизу Енгельсу. Далі можемо почути його суб'єктивні думки.
Слава Україні! Отож, зранку коротко про російську математику. Офіційно росіяни заявили, що над Саратовською областю вони збили 19 невідомих безпілотників. А місцеві мешканці ще з ночі, і я про це писав, повідомляли про те, що пролунало понад 20 вибухів. Отож, як кажуть, десь несостиковочка. Власне, почекаємо до розвідки інформації і впевнений, що якийсь невідомий комарик все-таки пролетів і зробив свою гарну справу. Нехай на Росії палає і нехай у них завжди буде така математика. Збитих дронів буде менше, ніж вибухів. Тримаємо стрій, рухаємося далі. І давайте, щоб цей день для нас був максимально безпечним і максимально продуктивним. Роботи вистачає. Росія поки ще, на жаль, існує. Зробимо все, щоб найшвидше її відспівати. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну і, до речі, в Росії не тільки там гаряче, адже і партизани працюють, АТЕШ ударив по паливній логістиці окупантів у Воронежі. І далі будемо розбиратися, що саме там сталося, адже у Росії вкотре неспокійно. Агенти партизанського руху АТЕШ провели успішну диверсію на залізниці у Воронезькій області. Там знищили релейну шафу. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на АТЕШ. За даними АТЕШ, внаслідок диверсії на залізниці порушено рух поїздів із паливом з великої нафтобази. Там пояснюють, що Воронеж відіграє ключову роль у постачанні російської армії, адже поблизу зосереджено кілька нафтобаз, звідки пальне вирушає до прикордонних регіонів і зони бойових дій. Будь-яка затримка допомагає знизити боєздатність ворога, спричинити брак палива для техніки та зростання хаосу у російських військах. ВОТЕШ зазначає, що цю диверсію проводили раніше, проте інформацію публікують тільки зараз для безпеки агента. Ну і додамо, що Росія продовжує зазнавати втрати. Нещодавно тривожно було і в тимчасово окупованому Криму. Там дрони спецпідрозділу ГУРМО України знищили ворожі радіолокаційні системи. Під удар потрапили буксири і КАМАЗ окупаційних військ. Тобто бачимо, що продовжується спротив, продовжуються удари по логістиці Російської Федерації. В цьому дуже допомагають і наші партизани.
Росіяни продовжують намагання знищувати українців і атакувати наші мирні міста і села. Сьогодні дуже неспокійний день і на Херсонщині, а саме з центру Херсону є невтішні новини. Керівник обласної військової адміністрації Херсонщини Олександр Прокудін доповідав про те, що близько 1,5 години росіяни обстрілювали центральну частину Херсона. Внаслідок обстрілів потрощено будівлю залізничного вокзалу, вагон потяга, багатоквартирні будинки. Також відомо вже про двох загиблих людей і також четверо поранені. Серед них двоє медиків, які намагалися <clears throat> вивести з зони небезпеки одного із поранених і знову ж таки потрапили під обстріли Рашистської Федерації. Росіяни прифронтові території особливо уважно обстрілюють, гатять і дуже часто вони в одне й те саме місце влучають в той момент, коли надзвичайники, медики, поліціянти прибувають на місце події для того, щоб допомогти людям, які постраждалі внаслідок рашистського обстрілу по території. Також зранку росіяни теж атакували з безпілотника Херсон, і внаслідок цього загинула жінка. Ну а минулої доби під російським вогнем та авіаударами опинилися 31 населений пункт області. Зокрема, міста Херсон та Берислав отримали поранень п'ятеро людей. Окупанти били по житлових кварталах і пошкодили 12 приватних будинків, пункт незламності, газогін та приватні автомобілі.